Шалом, це Славко. От ми працюємо, а до німецьких народних операторів ще не добралися. Я добрався, і наш брат Герно Кепке, карта Піратенсоф, помітив важливу деталь, що, можливо, ситуація і різниця вже за цей час, але ми не маємо повідомлень, тому що існує певна інформаційна блокада, спостерігається. І він це спостеріг. Але спочатку з новин. От що приємно, на німецьких картах є висота 169. Бачите, от вона є, отут от, де сходяться дві лінії оборони. І мені питають, яка ж там висота, коли там гребінь іде по висотах. От топографічне таке поняття гребінь, дуже розумно. От що мені подобається, що в мене дуже розумні споживачі. І дійсно це гребінь. І лише нижче гребня є таке поняття огневой гребінь тактичний, тому що позиції перед уже на скате гребня, на скате висоти, обращенном к противнику, находяться. Оця от перша лінія, так звана, німець її охрестив наш Герно Сопке Ільченкова лінія, де протитанкові рови і дротяні загородження. Ось. Вона якраз під скатом іде. Вище від неї йде так звано те, де я казав з самого початку, де сходяться дві полоси оборони. Це він умовно називає друге солодка лінія, це солодка балка і піхотні траншеї. От він це в міру своїх сил наочно вам зобразив і достатньо грамотно, щоб ви розуміли новини, з якої ділянки фронту ми очікуємо, і на поширення прориву. Бачите, що пройшли отут от першу полову, так звану лінію Ільченкова з протитанковими загородами, і от поширюють її в боки. Йдеться і от про той намір противника контратакувати. Оце все дуже добре показано. Отут десь висоти є 140 метрів, і отут от висота у німців вона 169, не 166 у нас фактично гребінь, це я вам пояснив, як іде гребінь, як ідуть полоси оборони. Але що неприємно, якщо ми подивимося на карту 31-го, німці ж вони уважні, то так само от людина накладала ситуацію на карту, оператор, работал как штабной оператор, и он по доступным ему данным отображал ситуацию на карте. І ми бачимо, що це перша лінія Суровікіна, яку нам видавали за главне, перша лінія Керзона, оце Ільченкова, те Солодке, це всі ви відразу зрозуміли, що в районі Вербова, де ці лінії сходяться, що можна прорватися. От, власне, український удар. Але не забуваємо, що це 31 серпня. 2 серпня він ситуацію теж собі заносив на карту, це висоти 140 метрів, де от перша були, це там далі, ви знаєте, вже 168. Він теж особливих змін не помітив, що за пропагандою він не помітив багатьох фактичних змін для прив'язки на місцевість. От що цікаво.
І він з цим справився. А це дані, власне, на те, що він на 04.08 на вечір робив, каже, що, ну, власне, те саме, просто щоб ви уявляли собі ситуацію. Як тільки інформаційна блокада, не так йдеться за дії, хоча посилюються і російські обстріли, як за певну інформаційну блокаду. І як тільки відновиться потік інформації, ми відразу зможемо цю ситуацію для себе змінити. А зараз поговоримо завдяки чому тут дуже красиві картинки, і я з вами ось в районі на Соледар український успіх, бо ми всі очікуємо успіху правильно на основному напрямку наступу, але є вже непоганий рух на Соледар, непоганий успіх українських сил, ми можемо його спостерігати наочно. Ось він. Дуже нас має втішати. Значить, це ми говорили, це просто це детальна картина, висота 169, це я собі лишив для подальших вам пояснень. Ось Кліщіївка, Андріївка, рух України, ви знаєте, тут була залізниця і рух. Ми бачили і багато зйомок уже сьогодні. От є, відбувається отакий рух зачищення Кліщіївки, Андріївки, повільний, але успішний. І що треба сказати, що неприємно, скільки нам коштував Бахмут. Скільки нам коштував Бахмут, людина це говорила, я не буду у нього красти, я спробую знайти це. Правильно людина це казала. Ось, каже, 20-30 тисяч убитих, 70-80 тисяч поранених росіян і 4-6 тисяч убитими українців, 14-20 тисяч поранених українців. Настільки вдалося відтягти в часі, на скільки місяців на зиму, весну операції українські, наскільки успішними були для противника, на жаль, хоча і дорогою ціною бойові дії в районі Бахмута. І ще що, це вас може шокувати, картинки, ви їх всі бачите, каже, на амфетамінах, що аналізи води, аналізи крові полеглих російських вояків, особливо вагнерівців, каже, що всі таки перли на амфетамінах. Що вся ця публіка перлася на амфетамінах і нема підстав вважати, що так і не було. І тепер поговоримо за те, що нас цікавило, за рух на завітне бажання. Пам'ятаєте, мені не до того було, я кілька разів обмовлявся, що там з річкою Мокрі Яли, як ми будемо долати річку Мокрі Яли, як ми зайдемо за річку. Наш Кьопке все це зробив, між іншим, і дуже непогано. Зараз ви побачите, як він це зробив. Ось, власне, це картина з півночі української. Оце от Мокрі Яли, оці всі, я зараз трохи зменшу картину. Ось, власне, оце Мокрі Яли, оце північний напрямок, оце завітне бажання. Отак от на ізлученні ріки, дуже Як це сказати, на невеликому фронті, на жаль, і до околиці Завітного Бажання десь отак от просунулися українські війська, отак от зона столкновення була десь станом це на 3 вересня. Картина з прив'язкою к местности, отак от удалося попрацювати в напрямку Завітного Бажання. Ще раз можемо позаздрити цій німецькій ретельності, наскільки все-таки німці вміють і люблять працювати з картами. Я далі буду за цим народним оператором штабовим спостерігати. Він перший з усіх помітив, що попри поток фронту, я побачив, що інформаційний шум цілу добу в ефірі, що всяке лайно скидають під грифами. Я думав, що це просто така рекламна практика під грифами скидати інформаційний шум. А він каже, що це інформаційна блокада. І оце тільки, щоб повідомити вам цю точку зору, його на предмет інформаційної блокади якихось можливих подій, за котрі ми ще не знаємось, я й спеціально вийшов в ефір як ваш вірний Рамзай. Бай, поширюйте, лайкайте, донатьте.